Заморожена освіта. Українські вищі навчальні заклади продовжують канікули, щоб зекономити гроші на опаленні. Про таке рішення заявили щонайменше у семи вишах на заході та сході країни. Готуватися до економії почали ще восени. Аби мати затяжні вакації, студентам довелося вчитися по суботах. Кому на користь така економія, з'ясовували мої колеги.
У Чернівецькому національному університеті навчальний процес розпочнеться не раніше одинадцятого лютого. Довгі канікули керівництво закладу пояснює вимушеною заощадливістю. Буцімто зимові вакації в університеті протягом останніх років затягуються постійно. Але цього року вони особливо тривалі – з сьомого січня до одинадцятого лютого. Виною всьому – дорогі теплоносії.
Підтримуємо тепловий режим в корпусах, гуртожитках тільки так, щоб не замерзли труби, щоб витримала система.
Наразі обігрівається лише адміністративний корпус вишу. Викладачі зігріваються обігрівачами. Мінімум опалення і в гуртожитках. Тепло лише у тому, де мешкають діти-сироти, студенти коледжу та аспіранти. Завдяки жорсткій економії, пояснює ректор закладу, вдається зекономити тридцять-сорок відсотків енергоносіїв.
Я не кажу, що це добре, я кажу, що це погано, але це є вихід з ситуації хоч якийсь.
А поки студенти відпочивають, їхньою відсутністю користуються працівники студмістечка. У гуртожитках влаштували ремонти. Закінчити обіцяють до повернення учнів.
Деякі студенти будуть заїхати четвертого лютого, деякі десятого лютого. Взагалі, з, ну, спочатку з першого, з другого лютого ми включаємо повністю опалення, щоб поки студенти не приїдуть, щоб вони е, заїхали в теплу будівлю.
У Східноєвропейському національному університеті Луцька теж економлять, утім тепло у гуртожитках вирішили не зменшувати. Обмежилися лише навчальними корпусами. Заняття у виші планують розпочати вже з понеділка.
Моя думка, що це, звичайно, краще, оскільки місяць відпочити, з'їздити, можливо, хтось полюбляє лижі там, чи ну, такі зимові курорти. Деякі студенти, я думаю, мали змогу десь і підзаробити трошечки коштів. Ну, для студента вільна копійка ніколи не буває лишньою. Тому, на мою думку, це позитивний момент.
А негатив у тому, що тривалий відпочинок студенти відпрацьовуватимуть по суботах. Чи стане подібна практика традиційною в навчальних закладах, прогнозувати не беруться, мовляв, час покаже. Марина Стогненко, Павло Деркач, ТВі.